Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні я вам хочу розповісти дуже цікаву історію, як я вирішив скористатися деякими онлайн-послугами від Приват банку і як з цього нічого не вийшло. Як ви знаєте з моїх попередніх відео, я багато користуюсь інтернетом і різноманітними онлайн-сервісами. Одним з таких сервісів є приват двадцять чотири, яким я користуюсь як і через мобільний додаток з Play Market, так і через веб-версію в персональному комп'ютері. Мета цієї моєї розповіді не є, щоб безоглядно лаяти ті послуги, які нам надає приват двадцять чотири. Тим паче, що це найкращий банківський сервіс в Україні. І він дійсно повернутий до клієнта обличчям. І весь час технічна підтримка банку працює над вдосконаленням і доступністю сервісів. Але розповісти про ті недоліки, які я виявив, вважаю дуже важливим. По-перше, щоб полегшити життя іншим клієнтам банку, які йтимуть слідком за мною. А по-друге, спонукати Приват банк внести системні зміни, а не латати дірки після кожного нашого звернення. Так от, про що піде мова? А піде вона про зміну наших з вами особистих даних у базі Приват банку. У яких це випадках потрібно? Ну, по-перше, сам Приват банк вибірково вимагає від клієнтів оновлення і верифікацію особистих даних. А по-друге, для отримання різноманітних сервісів самим нам потрібно оновлювати дані про себе так, щоб вони відповідали дійсності і вашим документам у разі їх зміни. Це ті випадки, коли ви платите комуналку і ваша адреса у Приват банку має стару назву, а в дійсності вулиця чи місто перейменовано. Також, коли ви користуєтесь чудовою послугою від Приват банку, а це отримання електронного цифрового підпису, то ваше місце проживання і реєстрації підтягується автоматично із бази даних Приват банку, а в дійсності ви вже десь переїхали і змінили його. В такому випадку отримана вами електронно-цифровий підпис може виявитись недійсним. Так от, у таких і інших випадках треба своєчасно оновлювати інформацію про себе задля того, щоб отримати повний і своєчасний сервіс. От і я, змінивши своє місце реєстрації, вирішив оновити свої особисті дані у базі приват двадцять чотири. І зараз розповім, з якими труднощами я стикнувся. Оновлювати дані про себе можна або відвідавши будь-яке відділення Приват банку і надавши свої документи консультанту, або скористатися додатком чи веб-версією приват двадцять чотири і внести ці дані про себе самостійно. Оскільки я проживаю у селі і до найближчого відділення Приват банку мені треба їхати щонайменше двадцять п'ять кілометрів, то я й вибрав другий шлях. Зайшов у додаток, Я перейшов на сторінку, де можна змінити свої дані. Спочатку я зробив і завантажив фото мого паспорту, з цим ніяких труднощів не виникло. А от коли намагався завантажити фото витягу з реєстру з місця моєї реєстрації, тут і почалось те, що я не очікував. В Україні вже рік, як не обов'язковим є відмітка у паспорті про ваше місце реєстрації. І замість цієї відмітки вам у ЦНАПі дають витяг з реєстру на окремому аркуші. Так от виявилось, що приват двадцять чотири не передбачено завантаження фото цього витягу. І як підтвердити своє місце реєстрації нове, зовсім не зрозуміло. Ну трохи поміркувавши, я винайшов спосіб, як обійти систему і просунутись далі, бо дуже було цікаво, які ще несподіванки мене чекають. І ці несподіванки були. Перша з них – це те, що після територіальної реформи в Україні змінилась належність населених пунктів до районів, громад тощо. І я не знайшов своє село у переліку сіл нашого району, але знайшов його в іншому районі, що відповідало старому розподілу, тобто до реформи. Але далі ще гірше, бо виявилося, що в моєму селі, за даними Приватбанку, немає такої вулиці, де я зареєстрований, хоча це і є центральна вулиця нашого села. Внесення даних у ручному режимі тут не було передбачено. Були і інші косяки, але вони не настільки суттєві, щоб їм приділяти увагу. У підсумку система немов би і прийняла мої документи, але ж вже через декілька хвилин видала помилку. З огляду на те, що мені дуже було потрібно оновити особисті дані, то я вирішив не відступати і продовжити спроби. Спочатку я зателефонував у службу підтримки клієнтів Приватбанку і, витративши декілька хвилин на боротьбу з ботом на ім'я Яна і прослуховування непотрібної інформації, нарешті мені вдалося з'єднатися з оператором, і я йому докладно розповів про свої пригоди. Оператор мені запропонував ще раз пройти той самий шлях, що я пройшов, зробити скріншоти усіх помилок і скинути ці скріншоти у чат приват двадцять чотири. Я відмовився, бо, по-перше, це займає багато часу, а по-друге, ці помилки є системними, і латання дірок у вигляді вирішення моєї окремої проблеми аж ніяк не допоможе іншим клієнтам, які стикнулись або стикнуться в майбутньому з цим.
А чому я знаю, що помилки системні? Бо моя дружина теж змінила місце реєстрації, і воно відрізняється від мого. Але проблеми у приват двадцять чотири ті ж самі. Її населений пункт теж знаходиться у іншому районі, а не там, де треба, згідно нового територіально-адміністративного розподілу в Україні. Також оператор запропонував мені зайти у веб-версію приват двадцять чотири і спробувати внести зміни там. Одразу скажу, що я скористався цією порадою трохи згодом. Так от там справи виявилися ще гіршими, бо там навіть не завантажувались фотографії. Тому я в розмові з оператором попрохав зареєструвати моє звернення і надати відповідь через додаток приват двадцять чотири, що і було зроблено. Отримавши номер свого звернення, я побажав оператору гарного дня і повернувся до своїх справ і став чекати вирішення мого питання. В той же час дружина не стала чекати і, зробивши скріншоти помилок, звернулась у чат. Трохи попотівши над поясненнями, їй все-таки вдалося донести свою думку. І у підсумку їй зателефонували на протязі двох годин і повідомили, що її проблема вирішена і вона вже може скористатися сервісом. І це дійсно було так. Її населений пункт був вже у тому районі, де треба. На нашу радість виявилося, що не все так погано у приваті, як здалось одразу. Приватбанк вкотре підтвердив свою гарну репутацію. А що ж стосовно мене і зміни моїх даних? Ці події відбувались тиждень тому. За цей тиждень, за моїм зверненням, ніхто мені нічого не відповів, ні через додаток, ні за телефоном. І вже сьогодні, поїхавши до Черкас по справах, я відвідав відділення Приватбанку особисто, і консультант старим перевіреним способом вніс мої нові документи до бази Привату банку. Який я можу зробити висновок? Гарні наміри, але виконання бажає бути кращим. А я зі свого боку через це відео і через зворотній зв'язок з Приватом буду допомагати вдосконалювати сервіси, так щоб нам усім приємно і легко було користуватися їми. А на сьогодні в мене це все. Всього найкращого, шановні глядачі.